У Пакистані сталися вибухи у двох мечетях. 52 людини загинули, 58 зазнали поранень. Влада оголосила надзвичайний стан у лікарнях. Місцеві ЗМІ повідомляють, що вибух стався біля мечеті в провінції Белуджистан, де проходило релігійне зібрання з нагоди дня народження пророка Мухаммеда, що є державним святом у Пакистані. Заступник генерального інспектора поліції Мунір Ахмед повідомив, терорист підірвав себе біля автомобіля заступника суперінтенданта поліції. Представник районної охорони здоров'я заявив, що не менше ніж 58 людей отримали поранення, як мінімум 52 людини загинули. Він додав, що кількість жертв може зростати, оскільки багато людей перебувають у важкому стані. Жодне терористичне угруповання не взяло на себе відповідальність за вибух. Також два вибухи сталися у провінції Хангу. Перший стався біля входу в поліцейську дільницю, а через кілька хвилин у мечеті, розташованій на її ж території. Дах мечеті провалився, і тепер під завалами перебувають близько 30-40 людей. Залучено важку техніку для вилучення тіл і поранених. Тимчасовий головний міністр Пакистану Азам Хан запровадив надзвичайний стан у лікарнях. Останнім часом у західному Пакистані сплеск атак терористів і нападів з боку ісламістських бойовиків з минулого року, коли було порушено перемир'я між урядом і Техрікі Талібан Пакистаном. Щодо теракту 29 вересня угруповання пакистанського Талібану заперечило свою причетність, а міністр внутрішніх справ Сарфраз Бухті назвав напад дуже огидним актом.